Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Микола Шустов, директор Рівненської регіональної філії державного підприємства «Центр державного земельного кадастру». Привіт.
Привіт.
Будемо говорити сьогодні про питання земельні. І, власне, з нового, як відомо, відбулося об'єднання Рівненської та Житомирської філії. Житомирську приєднали до Рівненської. І розкажи, будь ласка, чому так відбулося і з якою метою?
Ну, взагалі, чи загалом по Україні триває процес об'єднання не лише державних підприємств, установ, але, як ми бачимо, і громади також об'єднуються, сільські ради для, ну, в першу чергу, це і для зменшення навантаження на бюджети, і, відповідно, також і об'єднуються державні підприємства. Наше підприємство є не перше, яке об'єдналося, об'єдналося також на Заході і львівська філія, яка і приєднала Закарпатську також філію, Івано-Франківську, здається. Ну і, відповідно, в нас пройшло об'єднання наших двох філій і це з центром в Рівному.
Ти очолив дану філію державного підприємства «Центр державного земельного кадастру», але всім на Рівненщині відомо, що в тебе вже є чималий досвід. Це була твоя ініціатива, чи ти прийшов на дану посаду на запрошення?
Ну так, я з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік працював раніше в обласному управлінні земельних ресурсів, був начальником юридичного відділу. І є відповідний досвід і в земельній сфері, і в Держгеокадастрі. Але це мені запропонував генеральний директор державного підприємства Центру державного земельного кадастру очолити, ну, спочатку Житомирську філію, а потім вже я перейшов на Рівненську, і в цьому місяці пройшло об'єднання наших двох філій.
Тобто спочатку ти навіть працював в Житомирі, так? На Житомирщині?
Так, я два місяці пропрацював в Житомирі, ну, але ми і говорили, що буде йти процес об'єднання філій.
Як ти бачиш, яку перспективу в цьому об'єднанні, наскільки спроможною буде філія на Рівненщині?
Ну, з початком війни, ну, напевно, і коли почалася пандемія, також було важко, нелегко не лише державним підприємствам, але і приватним, і, і всім, і органам місцевого самоврядування, органам виконавчої влади. А враховуючи те, що філія – це є госпрозрахункова організація, яка має кошти сама заробити для себе, для своїх працівників. Не бюджетна установа, тобто із, ні з місцевого, ні з державного бюджету не фінансується. Тому, можливо, буде і нелегко, але це, ну, все рівно є перспектива, тому що оформляти земельні ділянки як і громадяни, так і державні, комунальні установи будуть. Але, ну, легше навантаження вже менше буде, якщо об'єднана філія із Житомирською. В нас там є Житомирський територіальний виробничий відділ, де також є фахівці і інженери-землевпорядники сертифіковані, і геодезисти, тобто є, є кому працювати.
Тобто є впорядкований штат, є всі дозволи, все це на державному рівні.
Так, так, обов'язково, тому що без сертифікованих інженерів-землевпорядників і геодезистів не може підприємство працювати, як, не, незважаючи на те, чи це державна, чи приватна структура. Але, ну, чому можливо, як і в Рівному центр, або в Рівному, тут і умови краще, тут є власне приміщення. Ми знаходимося да, на Київській десять, це власне, ну, на, на відміну від Житомирської області, там орендувала філія приміщення, як і, не знаю, чи в більшості, але в частині філій по Україні також орендовані приміщення.
База, так?
Тобто тут позитив і, ну, не, не менш важливий був для того, щоб об'єднати дві філії з центром в Рівному.
А ось ми згадали за ліцензії, за сертифікати. А скажи, будь ласка, чи трапляються випадки, коли, наприклад, фахівці на такому на земельному ринку праці, надаючи свої послуги, не завжди мають правдиві ліцензії, чи присутнє шахрайство в цій сфері?
Ну, я думаю, не, не лише в земельній сфері присутні там шахраї або створюють якісь там однотижневі чи одномісячні якісь підприємства чи ФОПи для того, щоб незаконно збагатитися і ошукати людей. Да, можуть бути і, ну, навіть і на сьогоднішній день приходять часто люди і запитують, де там, там колись була приватне, приватна фірма, там чи ФОП, які мені ми починали розробляти документацію, але не доробили, зараз їх немає. Тобто, ну, присутнє таке. Але, ну, наприклад, на, на Рівненщині я знаю дуже багато хороших, порядних приватних проектних організацій, які, ну, відповідально ставляться до роботи, але є і такі, про які ти озвучила, тобто які, з якими я би, наприклад, і не рекомендував би, незважаючи на те, що я очолюю, ну, державне підприємство.
Тобто, наскільки я ось як людина, яка, можливо, буде звертатися за подібними послугами, можу обирати звертатися до приватної структури чи до державної структури, і бажано, звичайно, перевіряти, до кого я звертаюся, що це за люди і які вони мають дозволи.
Зазвичай, також як звертається і до нас, до державного підприємства, то люди віддають переваги, ці люди віддають переваги державному підприємству, тому що є якісь гарантії того, що вони не, не попадуть в руки шахраїв. Але є, і я, наприклад, рекомендував би, якщо все-таки люди хочуть йти до приватної структури, бо, можливо, приватні структури і дешевше зроблять документацію, то лише до тих, хто їм може відрекомендувати ці структури, щоб потім, хто мав уже справу з тією чи іншою організацією, щоб їх не ошукали. Але, як правило, то, ну, для того, щоб запобігти, і, то, то краще йти до державного підприємства.
Отже, ви зрозуміли, що наші глядачі і слухачі, це для вас інформація корисна і краще звертатися до державних структур, щоб потім не шукати ту людину, яка виготовляла вам документи і раптово зникла. Я знаю не одну таку подібну історію просто. Ось, і ще питання, Микола, скажи, будь ласка, ось свого часу ти очолював головне управління Держгеокадастру у Рівному, і причому так тривалий час. Тепер ти очолюєш філію Центру державного земельного кадастру. А чи не буде робота, чи не буде ця філія дублювати повноваження управління, яке ти очолював раніше?
Ні, не буде, тому що Держгеокадастр і в нас, як, як і в областях головні управління, це територіальні органи центрального органу виконавчої влади, який називається Держгеокадастр скорочено. В них зовсім інші функції. Наші функції це як проектної організації, це розроблення проєктів землеустрою і інших документацій, що стосуються землеустрою і топографо-геодезичних робіт. Але ми теж структура Держгеокадастру, але центрального апарату. Тобто є в Києві, в столиці, Держгеокадастр і державне підприємство.
Тобто ви підпорядковуєтесь напряму Києву.
Да, я безпосередньо підпорядковуюсь генеральному директору державного підприємства Центр державного земельного кадастру, а вже генеральний директор безпосередньо голові Держгеокадастру України. Отак структура.
Така структура.
Да, ну,
Скажи, будь ласка, з якими викликами під час війни зіштовхнулися у Центрі державного земельного кадастру? Адже земельне питання, воно було і до війни таким непростим, а під час війни тим більше.
ну, я ще там в доповнення попереднього питання, що, ну, чому подібні структури і нас зазвичай і плутають.
Чому Центр державного земельного кадастру? Наш Центр державного земельного кадастру, державне підприємство, є адміністратором державної бази одноіменної державного земельного кадастру. Тобто в народі кажуть, публічка – це публічна кадастрова карта, тобто ми є адміністратором цієї бази. Отак. Ну, а вже як до наступного питання, ну, зіткнулись і ми також з проблемою Центр державного земельного кадастру, тому що були обмежений доступ і до цієї ж державної бази державного земельного кадастру. Вона і зараз з обмеженим доступом, тобто просто громадяни не можуть зайти в публічну кадастрову карту і подивитися, як зазвичай раніше було до війни. Але тільки мають доступ сертифіковані інженери-землевпорядники для виконання певних видів робіт. Ну, також дозвола надаються і органам місцевого самоврядування та іншим посадовим особам за попереднім запитом до Держгеокадастру в Київ, і відповідні доступи дають. Але також і обмежена процедура, як і безоплатної приватизації, як в народі кажуть, нових земельних ділянок. З часом то трішки, якщо можна так сказати, цього мораторію було знято, можна оформляти земельні ділянки в оренду і також можна дооформляти ті земельні ділянки у власність, де є будинки стоять, тобто цей дозвіл є. Але є ряд і інших робіт, як і інвентаризація землі, нормативно-грошова оцінка, інші проекти землеустрою, тобто, ну, безліч інших.
Ну, ось мені хотілося б зараз більше поговорити про те, чим безпосередньо буде займатися ваша організація і вже займається на Рівненщині, і який вид послуг ви надаєте. Ось ти вже згадав інвентаризація землі, норматив-, нормативно-грошова оцінка. А що в себе включає ось останнє?
Ну, нормативна грошова оцінка, вона, як правило, розробляється, ця документація, вона потрібна для територіальних громад, тому що від того, як розробиться і оновиться нормативно-грошова оцінка, ця документація, то тим більше буде отримувати бюджет, ну, місцевої, відповідно, там громади. Тобто, ну, якщо вже йти по інвентаризації, то інвентаризація проводиться, як і громади можуть проводити. Якщо дивитися на, дивитися із бази Держгеокадастру, у нас наповнення уже кадастру цієї бази сімдесят два відсотки, але це в основному проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення. Але в більшість земель вони не, ну, із цільовим призначенням не сільськогосподарського призначення не проводилась. Але, ну, роботи більш ніж це в планах.
Але це в планах.
Ну і однозначно потрібно проводити інвентаризацію, як, наприклад, нас в Рівненській області, я знаю, там була належна проведена робота і інвентаризації лісів, але також ще, ну, ще потрібно дороблювати документацію встановлення, відновлення меж. Це не тільки земель лісового господарства, також потрібно відновлювати і встановлювати межі земельних ділянок і вже тих земель, де споруди, освітні заклади, медичні заклади, ну і тощо.
Тобто роботи ще багато попереду і в громадах безпосередньо. Є ще один вид послуг у вас цікавий, це комплексні плани просторового розвитку території. Розкажи, що це?
Так, це, це нове, нове, що, що має проходити. Частина громад, ну це в першу чергу потрібно для громад. Це, якщо можна так сказати, як генеральний план, тільки генеральний план лише для населеного пункту, а це комплексний план на всю громаду. І він включає в себе і зонування, він включає в себе як і землевпорядні, землевпорядну документацію, так і містобудівну. Тобто це в комплексі. Не потрібно спочатку розробляти землевпорядну документацію як основу, і вже після того, коли зробили топогеодезичні роботи, вже тоді передається архітектору чи фахівцю, ну, теж сертифікованому, який далі розробляє вже сам генеральний план чи детальний план. Ну, детальний план це включає там окремо якусь там територію, але яка має відповідати генеральному плану. Комплексний план, він уже, бачу, він більш ширший. Тобто там має бути передбачено все, що в перспективах може розміщувати чи надаватись якась земельна ділянка в майбутньому. І в першу чергу це потрібно для інвестора. Для того, щоб наповнився бюджет, потрібно залучати інвестора як вітчизняного, так і іноземного. І так буде зручніше. Тобто в цій, в цьому
Виді послуг, так.
комплексному плані буде відображено, ну, все. Все, що є теперішнє, і те, що хоче на, на майбутнє громада.
Те, що це, цю послугу надає одна організація, я так розумію, економить і час для громади, так, і кошти.
Так, це, ну, до речі, це не, не дешева послуга. Колись ще, як я очолював Олександрійську громаду, нам в Києві проводили семінари і розповідали, що хочуть запроваджувати отакі комплексні плани по громадах. А да, зрозуміло, що якщо чим більша громада, тим більше потрібно буде коштів, але це вони потрібно спочатку основу зробити і топогеодезичні роботи, далі технічні завдання, ну, ще досить
Об'ємний процес.
Потрібно да, і об'єм, і документальний, щоб позбирати інформації. Але це не в один мільйон воно може коштувати розроблення цієї документації. Але якщо зміни буде, не будуть внесені зміни, то з першого січня двадцять п'ятого року додаткового чогось в генеральні плани чи в детальні плани змін внести не можна буде, крім цього комплексного плану просторового розвитку території.
Ось тут детальніше, будь ласка, бо там, де є терміни, значить там є і дедлайн. Це означає, що ті громади, які ще не мають такого плану, повинні це зробити, так виходить.
Да, зараз містобудівну документацію, містобудівна документація – це є генеральні плани і детальні плани. Генеральний план – це населеного пункту всього, а детальний план, він вже розробляється на окрему якусь там частку, яка мож, ну, вже відповідно до генерального плану, але вже більш конкретизовано для того, щоб змінити цілі. І передбачено, що до двадцять п'ятого року ці всі зміни можна вносити детальними планами або й розробляти генеральні плани. Але з двадцять п'ятого року вже має бути комплексний план. І, до речі, позитив який, що ці комплексні плани можна змінювати не частіше одного року. Зокрема, як генеральні плани, зміни туди можна вносити не частіше п'ять років. Тобто, якщо зробили генеральний план, п'ять років не можна вносити туди зміни. Ну, для прикладу, як ти не, не запланував там щось, там, будівництво якогось чи торгового центру, чи ще там щось, а в тебе з'явилась можливість завести інвестора в громаду через два роки після затвердження, ти внести зміни туди не можеш.
А що тоді робити?
Нічого. Чекать п'ять років. А якщо комплексний план, там можна вносити через рік, тобто не раніше року. Тобто тут, ну, такі, з такими термінами, ну, краще.
Насправді це важлива інформація, але тоді звідси випливає ще одне логічне запитання. Якщо брати до уваги всі наші шістдесят чотири громади, так, на Рівненщині, то чи в кожній громаді наразі є компетентні представники з питань земельних, хто відслідковує цю інформацію, хто тримає руку на пульсі, і чи взагалі ви плануєте і чи проводите для громад, чи, можливо, у планах маєте якісь відповідні зустрічі, інформування, щоб люди про це знали, адже іноді буває так, що просто в потоці всіх рутинних справ за чимось можуть не вслідкувати, наприклад. Ну, просто такий звичайний людський фактор, а потім ось ти кажеш, все, не можна вносити зміни.
Ні, я думаю, що громади знають, тому що це ініціативи все рівно проходять від наших європейських партнерів, а в нас є і структури, зокрема Центр розвитку громад ЮЛІТ з Європою, в нас теж, теж він є. До речі, ми на днях будемо проводити спільну, спільну сесію таку, де будемо розповідати про ті чи інші моменти, що стосуються земельних відносин. І саме ці центри розвитку громад, вони постійно, вони як ніхто по максимуму розповідають все нове, те, що затверджується, все нове, яке пропонується для громад. Тому, ну, я, я впевнений, що вони знають. Ну, можливо, не знають, наскільки воно там важливо і корисно для тих громад. Ну, це потрібно доносити.
Дякую за відповідь. І ще хотіла згадати один вид послуг – це порядок здійснення публічного моніторингу земельних відносин та моніторингу ринку землі. Наскільки важлива ця послуга станом на сьогодні в воєнний час?
Ну, ця послуга, ну, саме вона в воєнний час і було затверджено цей порядок в травні цього року.
Це нова послуга?
Да. Це Кабінетом міністрів затверджений порядок. Це послуга обміну даними центральних органів виконавчої влади, які проводять відповідні статистичні якісь там звітності, які володіють тією чи іншою інформацією в електронних уже варіантах. Тобто, як координатор цього всього основний, це буде Держгеокадастр, але ми, як, ну, як державне підприємство Центру державного земельного кадастру, ми є адміністратором і, і в цьому процесі.
Ви, по суті, відповідаєте за всю базу даних?
За наповнення і державне підприємство Центру державного земельного кадастру буде, як я вже озвучив, адміністратором і буде отримувати від інших центральних органів виконавчої влади і інших організацій інформацію і узагальнювати, узагальнювати і розміщувати вже в державній базі Державного земельного кадастру. Тобто там має, ну якщо в планах коротко розповісти, що стосується системи Держгеокадастру, то починаючи від цільового призначення земельної ділянки, кадастрового номеру, хто власник, власник прізвища не, не буде, але також передбачається, що буде ідентифікаційний код, якщо це стосується громадянина, якщо це стосується підприємства, то код Є Д Р П О, і, відповідно, також те, що покладається на Мін'юст, вони, відповідно, будуть також свої дані вносити, в тому числі, що стосується там власника, і якісь там застереження є, стягнення, також і, і рішення судів також буде передбачено, і податкова служба теж буде вносити відповідні свої дані, і статистичні дані, і по водних об'єктах, і по лісу також будуть вноситись більше, ну вже там детально, детально цієї інформації.
Тобто такий моніторинг, він є обов'язковий, так?
Так, є вже постанова Кабінету міністрів, де вже я не знаю, як воно там працює, тому що це ж тільки дванадцятого травня ця постанова запрацювала і порядок створився, але воно вже в дії саме в цей воєнний час починається.
На твою думку, що дасть взагалі такий моніторинг? Ну, справді так, теоретично ми розуміємо, що воєнний час і взагалі ще непогано було б це все запровадити і до війни, але добре хоч тепер.
Ну, воно як для публічності, напевно, для прозорості, що будь-хто зможе зайти в цю базу і детально подивитися, що це за земельна ділянка, хто власник. Можливо, це також і буде запобіганням, як і для, щоб попасти до шахрая, але також це буде корисно і для інвестора, який буде бачити повністю всю картину тієї чи іншої земельної ділянки.
Дякую тобі за інформацію. Я думаю, вона буде корисна для усіх, хто цікавиться питаннями земельними і питаннями дотичними. І не забувайте, нагадаю, підписуватись на наш YouTube-канал RIVNE LIVE і слухати аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж онлайн на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. І, Микола, стандартно, вже традиційно, кілька слів для всіх наших глядачів і слухачів, хто нас, відповідно, дивиться і слухає в дорозі, чи вдома, чи будь-де, де є інтернет, або хвиля дев'яносто два і три, або хто підписаний на наш YouTube-канал, або сьогодні підпишеться.
Ну, найголовніше, що для нас всіх потрібно, це бажаю всім довгоочікуваного миру і перемоги нашій державі. І вам окремо це здоров'я і щастя. І звертайтесь до нас за отриманням послуги до державного підприємства Центру державного земельного кадастру, яке знаходиться на вулиці Київській, десять. Це бувша обласна друкарня.
Або безпосередньо звертайтеся до Миколи Шустова.
Дякую.
Дякую тобі за розмову. Бажаю щиро розвитку і успіху вашій філії. Нехай все буде згідно закону. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Микола Шустов, директор Рівненської регіональної філії державного підприємства «Центр державного земельного кадастру». І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу. Побачимося, почуємось.